Вона вродить сина, ти ж даси йому імена Ісус,
Треба, щоб
Підходьте, чайок безкоштовно, смаколики.
бо спасе він людей своїх від гріхів їхніх. Ось на чому хотів я сконцентрувати своє
Да, і вам подаруночки, у нас молитовнички ще.
Ну, так і до котрого, вони ж должны там около неділі лежати.
мислення, свою думку про те, що Ісус Христос прийшов рятувати нас від гріхів наших. Ще в Слові написано, що всі ми згрішили перед Ним.
Бо я йому вчора дзвонила, казала, а що, вже відправили назад чи що? Бо я йому казала, чи вчора дзвонила, щоб він забрав.
Але є дуже прекрасна у нас можливість звернутися до Нього, бо написано, якщо ми сповідуємо свої гріхи перед Ним, то Він, будучи вірним і праведним, виправдовує нас.
То я йому, якщо дозвонюся, то я йому скажу, бо я не знаю, скільки дзвонитися.
Якщо є в когось бажання більше знати про це, то можете підійти до мене або підійти до Андрія, Олега, помолитися, звернутися до Господа Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа, то просимо, підходьте.
Вчора могла, сьогодні не знаю, як там. Да, я йому казала це вчора, казала йому, я йому казала. Він каже, що ну, це не від нього залежить, від начальства, як у них там вийде, ну, поїхати забрати. Бо вони там, ну, як, стоять. Надо помолитися, Господи Боже, розуму не давай молитися Христа. Допоможи розрішити ситуацію, щоб начальство могло освободити.
Чи знала ти, Марія, що твоє дитя
Це на музику, на співи, просто люди прогулюються, проходять, підходять, як хто бажають, на чайок, на смаколики. І тут ми пропонуємо молитися за них і разом з ними. Якщо йдуть повз, просто підходимо в динаміці і пропонуємо помолитися за них чи зробити подаруночок, такий молитовничок. Тут є молитва спасіння чи молитва покаяння. От молитва покаяння. І пропонуємо молитися цією молитвою, якщо вони щиро вірять в Ісуса Христа. Отака евангелізація. Дуже просто все, просто ті. Якщо вже душа людина созріла, нива созріла, вони дуже з радістю читають нами цю молитву. От хлопці помолись з нами, он сидять. Молитвою спасіння, ходять до православного храму. Жіночка, це тільки за перших 20 хвилин, шановні. І зараз просто небагато людей. Так що приходьте на евангелізацію, будемо разом благовіствувати Євангеліє.
Він ходив.